Стосовно мобілізації, про яку так кажуть юристи-адвокати, багато хто не каже про основне, про свавілля, систему свавілля на вулицях. Головне, якщо ви в машині, блокуйте машини. Це дуже збереже ваше життя та здоров'я. Блокуйте скло та двері автомобіля на мобільних блокпостах. Уникайте блокпостів. Саме так. Робіть свої маршрути згідно телеграм-каналів, де видають повістки, щоб бути в курсі, де вони перебувають. Це вам настанова від мене та від кожного юриста та адвоката. Ще раз хочу підкреслювати тим, хто каже, що мобілізація повинна бути примусова. По-перше, мобілізація лише добровільна, а не примусова, і лише за бажанням, а не проти бажання людини. У нас немає оголошеної війни, у нас немає оголошеного воєнного стану, тому що війна не оголошена, воєнний стан закінчився. Закон про загальну мобілізацію, що там підписували, указ президента про загальну мобілізацію, закони там різні, вони вже всі пройшли по срокам. Повноважень у президента України та Верховної Ради України немає продовжувати ці закони чи укази. Президент України. Президент України не є легітимним, як і Верховна Рада. Кабінет міністрів України є недійсним, а виконувачем обов'язків кожен міністр є. Тому що у Верховній Зраді більше немає ані більшості, ані легітимності 30 жовтня минулого року. А також з 21 травня 2024 року колишній президент тимчасово підконтрольних Україні території Володимир Зеленський втратив повністю свою легітимність. То з ким має говорити Путін про мир?
Я вважаю, що тільки зі мною. Чому? Пояснюю ще раз, тому що я його політичний опонент, головний ідеолог українського радикального націоналізму. Для нього ворог, якого він шукав все життя. Як вони там кажуть, російська пропаганда, міфічні бандерівці. Ну так, треба вже сісти за стіл перемовин і почати відвід російських військ. А території, які були окуповані, повинні бути деокуповані, взяті під контроль ООН, під зовнішнє керівництво військ ООН та цієї організації. Якщо Путін не піде на це, то ядерного конфлікту не уникнути. Звісно, можна теоретично передбачити, що нібито ЗСУ вийдуть на межу 91-го року. Припустимо, без мирного договору. На кордони 91-го року до останнього українця. Але результатом буде пірова перемога, коли втрачається сенс перемоги, коли 90% чоловіків та жінок будуть мертві, і нікому буде в Україні керувати і панувати. От. А наша еліта повністю втратить тоді не тільки міжнародну підтримку, але й реальну владу, як і свої статки і гроші. Тому що немає людей, немає статків і грошей з їх смертями. Влада це не враховує, а я це враховую. Тому я єдиний, з ким Путін може говорити на рівних. Хтось каже, що я на рівні Путіна на перемовинах з ним, що мене ніхто не уповноважував від імені України. Справа не в тому, що від імені України, від імені себе розмовляти від імені всього українського народу про перемовини, про мир постійний. На моїх умовах, звісно, не на умовах України, бажань нації чи міжнародних там партнерів. Ні, на моїх умовах, мої умови вищі за будь-які умови і мої приватні інтереси. Мій приватний інтерес полягає в припиненні вогню Росією і виведенням російських військ назавжди, щоб ніколи знову не повторювалося 24 лютого.
От і все, що я хотів сказати. Але хочу наполягти, що ботоферми активно працюють і пишуть там свої гнівні коментарі. Давайте, давайте, пишіть. Якраз почитаю, посміюся з вас, ботоферми, про вашу нікчемність, що ви нічого не досягли в своєму нікчемному житті, окрім брати гроші своїх іноземних господарів. А я людина єдина, хто вміє вести перемовини стосовно миру в Україні. Так і живемо. Ще раз підкреслюю, що ви можете зробити мені донат. В описі до цього відео є кнопка спонсорство спонсорувати або надіслати донат на електронний криптогаманець, або надіслати донат на карту. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми ТЦК та СП та військового права коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США. Підписка, лайк та репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся, а разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйону. Ми велика сила, яка зламає цю систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.